Так, я розумію, дивна назва для ролика, але я можу пояснити, я можу пояснити. Татусі мимоволі — це аніме, від якого я взагалі не очікував нічого. Як мінімум того, що воно буде показувати якусь реальну погляд на виховання дітей. Я, я поясню, я поясню, це історія не про самих кращих людей в світі, але мені ця історія сподобалася. В принципі, я просто не люблю історію про дітей, мені, мене діти бісять. Але от, хоча, да, сказав я, який подивився «Сім'ю шпигуна» і «Покинуте кроленя», наскільки воно мені сподобалося, що я пішов читати мангу. Не читайте мангу «Покинуте кроленя», тому що, ну, якщо ви не хочете стикнутися з а, розривом сраки, будь ласка, не потрібно, <laughs> тому що, ну, коли в один момент це переходить в романтичну плоскість. І так, головними героями цієї історії являються Хіка і Білобрисий. Хіка являється буквально соціально неадаптованою людиною, яка не вміє ні прибирати, ні готувати. І, в принципі, взаємодія з людьми в нього вибудовується доволі дивно. Але це не значить, що він не добра людина, він притягає котика і навіть купляє йому харчі.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Але він просто не розуміє одного факту, що недостатньо дати кришу і їжу, щоб тварина почувала себе комфортно. Це стосується і людей. Це буквально і до виховання дітей, що головне – це соціалізація, безпека і турбота. Ось три ключові фактори в первинній вихованні будь-якої дитини, щоб вона виросла нормальною. І білобрисий, який буквально приходить і каже, що вони не можуть залишити кота, тому що вони кілери, і в них буквально небезпечна робота, їх можуть вбити, і що тоді буде з котиком. І він відносить котика знову там, де його і взяли, але він дає йому свій шарф, що буквально показує, що він добра людина. Хоча Білобрисого свої проблеми, як, наприклад, те, що він переживає смерть дружини, яка була вагітною, і тому пропалює своє життя і витрачає всі свої кошти на казино із дівками. І... Але це не значить, що він не добра людина. Він навіть, ідучи в трусах після програшу, знаходить копійки, щоб купити корм для кота, але його вже забрали. І це буквально важливо для того, щоб ми бачили, що це добра людина, крім того, що це, блядь, сюжетний хід, тому що, ну, логічніше було віднести його до притулку, а не знов залишати на вулиці, але, ну, припустимо, це просто сюжетна <laughs> умовність, яка потрібна для цього сюжету. І ось наші два кілери йдуть на справу вбити кримінального авторитета, і в результаті цього під Різдво вони знаходять дівчинку, дівчинку буквально в місті, там, де буде зараз бійня, бійня люд... бандитів проти цих кілерів. Вони рятують дівчинку. При тому, що один з главар цієї банди бере її в заручники, і це прям Дуже іронічно і цинічно, тому що цей бандит і є батьком цієї дівчинки, буквально. Він не знає, що це його дочка, але буквально кілери вбили батька цієї дівчинки і взяли дівчинку на виховання. Притом вони в той момент не знали, що це її батько, і взагалі ніхто не знав, хто кому приходиться. І це буквально дивно, але це доволі цікаво. Вони, до речі, не їбанулися, вони взяли дівчинку, хотіли знайти її родичів, тому що, ну, згадаємо ситуацію з котом. Кота вони не можуть залишити, а от дівчинку можуть. До речі, Хікан цим упрікає Білобрисого.
Кота вигнав, а дитину привів.
Ану тихо! Я не хотів цього робити! Звідки вона взагалі взялася?
На що Білобрисий каже, що вони не будуть залишати дівчинку, вони будуть шукати її родичів. Наприклад, її матір, яка виявилася співачкою в якомусь барі, і в неї явно життя йшло не туди, прям на дно, попри всю красу і талант, вона явно йшла, блядь, на дно не туди. І <laughs> ми ще вернемося до матері цієї дівчинки, до речі, дівчинку звуть е, Міл... Я забувся, як звуть. Дівчинку звуть Мірі, да, її звуть Мірі. І буквально ця історія в один момент переходить із епіка і боєнь на просто двох мужиків з великими проблемами, які вони, до речі, вирішують за допомогою один одного. І це аніме буквально показує, як важливо мати друзів і підтримку, тому що Хіка з самого початку був роботом, якого батько буквально виховував як машину для вбивств і змушував назвати його не як інакше, як бос. Тому він був буквально роботом, коли вони зустрілись з Білобрисом. А Білобрисий був тільки но після того, як його дружина загинула. Вони буквально спільними зусиллями витягали один одного із цього болота, із цієї прірви. Тому е, сама матір Мірі, це буквально відзеркалення того, що вона була самотньою, і в неї не було таких друзів, які могли б її витягнути з того болота, з того дна, куди вона рухалася. Але ми вертаємось до того, що історія в один момент з епіка перетворюється буквально на життя двох мужиків, які стикаються з реальністю японського соціуму, як, наприклад, бюрократія, чи оформлення дитини в садочок, чи що потрібно дитині для того, щоб вона пішла в цей садочок, одяг, про те, що о, вони одягають її в кращий одяг, щоб всі її там полюбили, тому що, ну, треба ж виділитися, виділитися, але а, діти просто уникають, тому що вони бачать на ній занадто дорогий одяг, вони її бояться, тому приходиться купити чуть дешевший одяг, щоб, ну, <laughs> хоча б вписатися в компанію, тому що, ну, всі думають, от бренд, надіну бренд, всі будуть мене любити, але насправді ти стаєш просто експонатом музею, всі тебе розглядають, але ніхто не захоче з тобою, напевно, відкритися і справді дружити. Це прям іронічно звучить. Іронічно. Іронічніше те, що вони все-таки вирішили залишити дочку. <laughs> Дочку, да. Вони, до речі, вона називає їх татусями, вони вважають її реально власною дочкою.
Це прям іронічно. Іронічно те, як вони поступово відходять від своїх проблем, розвиваються. І це і дуже символічно, що саме дівчинка приносить якийсь сенс їх життя. І це виглядає доволі дивно, тому що багато людей, які скажуть, що ось дитина принесе сенс в ваше життя, буквально будуть з піною на роті кричати, що ні, баласт, бла-бла-бла, але ну для когось реально це напевно так, тому що ну, дитина при... реально принесла світло в їх життя. При тому, що багато хто каже, що коли з'являється дитина, да, проблема, але це буквально спосіб пережити оцей ефект дитинства, ці казки, відкриття, наївність. Що ми буквально і бачимо по історії, тому що Білобрисий переживає те, що от в нього не було дитини, і оцю всю любов, яку він мав дати власній дитині, він передає саме цій дівчинці. А от Хіка, от Хіка це більш цікавіше, тому що в нього не було нормального дитинства. По факту, по факту, він переживає разом із Мірі нормальне дитинство. Нормальне дитинство. Буквально, коли вони потрапляють в відділ іграшок, Хіка радіє цим іграшкам не більше, ніж Мірі, тому що він скупляє буквально все візками. Що доволі іронічно, тому що дорослі люди так само роблять час від часу. Да, да, це суб'єктивно, я знаю, об'єктивності в принципі в світі не існує. Ну тільки народження і смерть, напевно. Та її сама дівчинка змушує змінити їх погляди на життя і на те, що, що таке взагалі життя, і повернути радість до життя. При тому, що мати Мірі після того, як їй ставлять діагноз рак гортані, вона повертається для того, щоб забрати дочку, тому що розуміє, наскільки вона була поганою матір'ю. Але в результаті, в результаті ми навіть в цій ситуації бачимо, наскільки це все егоїстично і цинічно, тому що перед тим, як сказати про рак гортані, вона хоче закурити. І це буквально показує, що наші дії ведуть до певних результатів. І це доволі цинічно, але ну, <laughs> життя – це цинічність, привикайте. І знаєте, це прям гарна історія на дванадцять серій. дванадцять серій, яка розповідає про те, що неважливо, хто народив, важливіше, хто виховав. І що навіть два мужика, які не являються геями, а просто друзями, можуть виховати спільно дитину. Звісно, це плід фантазії, як і більшість мистецтва в світі, це плід чиєїсь фантазії, але чому він не має права існувати? Тому подивіться це аніме, не пошкодуйте. дванадцять серій, це, знаєте, не сто і не сто п'ятдесят, тим більше це повноцінна оригінальна історія, яка вкладена в дванадцять серій, де ви ще таке знайдете? Тим більше з поглядом, коли чоловіки виховують дітей. Зазвичай таке не часто побачиш, хоча да, щас. Ой, чоловіки, ой боже, раз виховали, показали історію, там де чоловіки виховують дітей, і все, герої, боже, жінки роблять це постійно.
Ну да, ну да. Пішов я нахуй. Що, думали кінець? А я вас наїбав, вибачте. Але оцей красивий, косоглазий снайпер являється побутовим інвалідом, який буквально не вміє ніщо в господарстві. Тому все робив Білоборисий. І в одній серії Білоборисий буквально так пройнявся жіночою долею і заїбався, що з'їбався на цілий день з дому, щоб от цей красивий чорнявий хлопець разом із дівчинкою відчули, що таке взагалі дбати про себе, тому що весь час за ними дбав саме Білоборисий, а він разом із сестрою своєї померлої дружини пішов відпускати і рефлексувати все-таки її смерті, що її більше немає, ну, дружини цього Білоборисого, тому що ж ми за дванадцять серій, ну тут все лаконічно зібрано, це виглядає в моєму, в моїй розповіді, типу, типа хаотично. Там все зібрано, подивіться, там класно все. Тепер точно кінець, точно.